Тобі вже вісімнадцять? Тоді ось що варто реально зробити, щоб через кілька років бути не з тими, хто жаліється на життя, а з тими, хто накопичив капітал. Усі кажуть, інвестуй в акції, але ніхто не пояснює, як це зробити. Крок перший – відкрий брокерський рахунок. Це твій гаманець для акцій, фондів і облігацій. Через нього ти можеш купувати активи і управляти ними. Зараз майже кожен український банк має додаток з функцією інвестицій. Що зробити далі? Поповни рахунок, наприклад, на дві тисячі гривень. І купи перші акції чи облігації. Не думай, що три тисячі зроблять тебе багатими. Важлива регулярність. Якщо плануєш довгостроково, зараз дуже хороший момент для облігацій. Через високі ставки можна отримати стабільний дохід. І ще одна важлива річ. Відкрий індивідуальний інвестиційний рахунок ай сі ай тип три. Це дозволить тобі не платити податки з прибутку, якщо рахунок працює п'ять років. Чим раніше відкриєш, тим раніше отримуватимеш вигоду. Термін починає йти з дати відкриття. Хочеш купувати акції? Дивись на великі стабільні компанії, у які ти реально віриш. Не інвестуй туди, де нічого не розумієш. Це головне правило. Якщо хочеш почати з мінімуму, можеш купити фонд типу ВІМ-ліквідність від ай сі ю або Укргазбанку. Інвестувати можна навіть з півтори гривні. Тобі вісімнадцять і ти хочеш почати інвестувати правильно? Напиши слово «Починаю» і я надішлю базовий чек-лист. Або тегни друга, з яким будете зростати разом. Savoy Finance. Твій старт у фінансову свободу. Ми можемо більше ніколи не зустрітися, тому підпишись зараз.